Електронні біти, золото масок і танці просто неба. дванадцятого липня у самому серці Білої Церкви в БРУМі відгримів фестиваль «AURA». Уся зібрана сума на дрони для сімдесят другої окремої механізованої бригади.
Давно цього не вистачало. Ми ждали його дуже довго вже.
В Білій Церкві це була моя мрія, щоб тут здійснили саме такого типу концерт. Так що я дуже задоволена.
Дуже класно, давно такого не було останнім часом. Дуже багато тривог, дуже багато переживань, е, дуже багато всюди не- непокоєння якогось. А такі тусовки — це дуже є класно, де молодь, вона розвивається, вона тусується, у них є позитив, є що розказати потім. І дуже хочеться більше таких якихось вихідних, таких відривів просто.
Ми цей захід планували ще рік тому, постійно відкладали, але врахували те, що у нас є випавша молодь, яка вже жила три роки при ковіді, четвертий рік війни, і їм немає місця не соціалізуватися, вони спілкуються лише тільки в інтернеті, і це дуже погано.
Вони можуть дивитися тільки в телефонах відосики, як відпочиває Європа, як вони культурно розвиваються, як вони відвідують такі певні масові заходи. І плюс це благодійний івент, ми нічого не заробляємо, ми збираємо на дрони, які б хотіли закупити.
Тому ми зробили такий захід, щоб молодь долучилася також до донатів на підтримку захисників України. Також один із діджеїв, а їх було декілька, сім, імениті з Києва. Один із них зараз проходить службу в Збройних силах України.
Крутий захід. Переживаємо за всіх. Головне нашим воїнам, щоб були в них сили обороняти нашу країну.
Організаторам що скажемо?
Вас дякую.
Дякую.
Я хочу сказати, просто будьте собою! Відчувайте і живіть життя!